Вітаю вас, мої любі! От і прийшла довгоочікувана зима. Нарешті з'явився сніг, лід. Лід дуже цікаво. Ну, ми його дослідимо.
Що ж таке лід? Це вода, яка замерзла від низької температури.
Який же він той лід? Гладенький, холодний, твердий. А якщо його впустити, він ще й крихкий, дуже добре розбивається. Цікаво, чи тоне лід в воді? Бачите, ні, не тоне. Лід легше, ніж вода.
Спробуємо залишити лід в теплому приміщенні, залити його теплою водичкою. І посолити сіллю.
Він тане від теплого повітря. Він тане від теплої води. І від солі лід теж тане.
Ми сьогодні дізналися з вами багато цікавого. Лід холодний, слизький, твердий, крихкий, тане від теплого повітря, гарячої води та від солі. Ми з вами молодці!